Прийматимуть участь. сімнадцятий номер Арбузов Максим, дев'яносто дев'ятий Валєєв Максим. Зараз подивимось, давайте за небезпечним моментом від Дарниці. З лівої сторони навіс. Один зовсім в карному майданчику гравець Дарниці. На нього спрямована ця передача. Ніхто з захисників йому не заважав. І чудовий удар головою, з яким не зміг прийматимуть участь. сімнадцятий номер Арбузов Максим, дев'яносто дев'ятий Валєєв Максим. Зараз подивимось, давайте за небезпечним моментом зі стартовим складом Дарниці. Як вже побачили, ще є небезпечний момент в штрафному майданчику. Знову простріл вище воріт, чи то простріл, чи то удар був. І вище воріт. Ну і зараз фол. Подача знову ж таки з лівого флангу. І знову проходить ця подача. І в штрафному майданчику приймає м'яч. Цього разу не було положення поза грою. Ну і трошки там капітан команди Яковенко Денис забирає м'яч. Але знову ж таки аут для Дарниці. Вже в, в вратарському майданчику і простріл вище воріт. Грали. М'яч зберегти не вдалося. І Вікторія тепер вже на чужій половині поля. Є перший удар від Вікторії. І давайте зарахуємо. Перший удар в отвір воріт. Алієв буде його виконувати. І знову буде подача, треба бути обережнішим в штрафному майданчику. Подача йде, і все ж таки на гравець Дарниці перший на м'ячі, ніхто не побіг за ним. Е, помиляється е, тільки що Валєєв, е, і передача в офсайд, скоріш за все. Так, е, арбітр сигналізує, що було положення поза грою, але такими великими силами на чужу половину всі повністю, точніше, перейшли гравці Вікторії, але знову ж таки до реальної небезпеки, до реальної нагоди не, ви, не дійшло. Але зараз вихід один в один від Дарниці. Обіграє воротаря і забиває м'яч порожні ворота. Гравець Дарниці. Чудовий момент. Е, чудовий вихід сам на сам, по швидкості там трошки е, програв такими великими силами на чужу половину. Всі повністю, точніше, перейшли гравці Вікторії, але знову ж таки до реальної небезпеки, до реальної нагоди не, ви, не дійшло.
Не проходить трохи в спину, пішла передача. Отут Войтович розганяє, і можливість для виходу один в один. Є вихід, там ззаду чіпляє гравець Дарниці і забиває гол. Е, забиває гол Косяківський. Е, молодець, що втримався на ногах, оскільки ззаду там, ну, практично. Не проходить трохи в спину, пішла передача. Отут Войтович розганяє, і можливість для виходу один в один. Біля воріт Дарниці. Хілініч, удар з дальньої відстані, воротар на місці. Спілкування з боковим арбітром. Арбітр вирішує, що це порушення правил. Зараз одинадцятиметровий штрафний удар чудово реалізує Олександр Дудор. Вгадав кут Гордієнко, але цього не вийшло. Спілкування з боковим арбітром. Арбітр вирішує, що це порушення правил. Зараз більше натхнення атакувати. От і зараз подача. Ну, тут воротар спокійно забирає м'яч, але більше моментів можливо, можливо. Наліво, Дудар. І включає Зімова. Зімов простріл в чудовому підкаті відбиває зараз захисник Дарниці. Не було. Це були такі подачі, або воротар справлявся з ними. Ну, зараз побачимо, можливо. Є удар, є м'яч в воротах опиняється. три два стає рахунок. От тільки ми з вами говорили про те, що не було. Це були такі подачі, або воротар справлявся.
І зараз перехоплення від нього. Є пропозиція зліва. Ні, удар з дальньої відстані. Доволі непоганий удар з лівої ноги. Побачив, мабуть, що воротар далеченько вийшов. Ну так, не дуже далеко. Великими силами зараз Вікторія на чужій половині поля. В штрафному майданчику є удар. Воротар просто робить дива в воротах. Вочний навіс і приймає м'яч. Ну як же гравці Дарниці, маючи доволі непогану антропометрію, та й, в принципі, вони люблять поштовхатися, особливо в штрафному майданчику, де рвемося в заключні двадцять дві приблизно хвилини зустрічі, можливо, двадцять п'ять, вихід, небезпечний момент. Зараз один в один обігрує гравець Дарниці, зрівнює рахунок зараз Дарниця. З нічого начебто прийшла ця... Рвемося в заключні двадцять дві приблизно хвилини зустрічі, можливо, двадцять п'ять, вихід, небезпечний момент. Зіштовхнулися гравці Вікторії. Тепер вихід віч-навіч. Воротар стоїть на місці, чомусь не виходить, але зараз викидає ногу і блокує удар. Чудовий момент зараз удар. М'яч, але зараз контратака тепер вже Вікторії. І закидання вперед. Ну тут воротар на місці. Чи то хотів перекинути воротаря, чи то, чи, чи це було невдала, невдалий навіс, переведення на інший фланг. Цього ми вже з вами не дізнаємось. І ще момент. Ні, воротар тут на місці, м'яч всіх перелетів. Такий таки. Ну, давайте подивимося за цим ще епізодом. В штрафному майданчику м'яч завис, ну, забирає воротар. Закономірний все ж таки результат. Вікторія вперед, удар з дальньої відстані не точно. І фінальний свисток дає головний арбітр, як ми з вами і казали, все ж таки закономірна, найбільш закономірна нічия, і, звичайно, як і одна.